Ми жили собі, не помічаючи, яке прекрасне і спокійне життя у нас було. Ми всі пили каву, посміхалися, виховували дітей, їздили до батьків у гості, поки в наші вікна не постукала війна.
Шок, біль, розпач, гнітюча тиша і страшні сирени, ракети, смерті, руїни. Це щось нове, жахливе, чого ми не знали, не бачили, те, що змусило нас переосмислити усе життя.
Це те, що охоплює серце, розум, душу. Саме у цю мить усі ми зрозуміли, що ж таке Зе Се У.
Ні, ми й раніше знали. Ми бачили військових на парадах, вітали їх з святом. Але зараз це особливе відчуття, особливе ставлення. Вони не просто військові хлопці і дівчата. Микола, Юрко, Олена, Сергій – це наші рідні, чоловіки, брати, сестри, просто знайомі і кохані.
Вони – наш щит, наша надія, наша тривога і турбота, наш захист, наша сила, наше майбутнє. Любі наші, віримо у перемогу.
Наближаємо її з усіх сил. Тримаємось, і ви тримайтесь, будь ласка.
Дякую вам за кожен день, за сон, за надію, за віру.
Ви козаки, ви справжні українські патріоти, ви не шкодуєте ні сил, ні життя заради нас, заради України.
Нехай Бог вас береже.
Нехай кулі вас оминають.
Повертайтеся з перемогою, живі та неушкоджені. Слава Зе Се У! Слава Україні! Слава нації! Вам, герої, слава!